Добрий ранок усім. Це, це чиє яйце? Це хто потеряв? Яйце та зелене, як і було обіцяне. Ну що за голуб його зніс? Це ж, це що, куряче яйце? Кошмар. Фазаняче більше, курки. Ні, ну гляньте на це яйце. Точно таке, як Коля ета. Голуб, голубиха ота сидить чи голубка <laughs> сидить. Капець крупне, но зато зелене. <laughs> Ну це вообще. І все, курине. І все, курине. <laughs> Різниця. Ні, ну я кажу, ну, може це так у неї получилось, Коль? <laughs> Побачимо. Де? А, воно. А воно проти сонця не видно. А вона сама виплила.
А ти підійди, вони ще.
А, воно і вони. Ага. Ха-ха. Три. Троє тільки. Ну, проти сонця не видно нічого. Це ми приїхали в місто. Нам сказали, що тут ринок голубів. А тут три, три людини торгує, зато п'ятдесят приїхали побалакать, подивитися, хто чим торгує. <clears throat> Нема нічого такого путнього. Тримають люди, але не вивозять. Троє каченят тільки, да? Гля, такі малі, як наші, і цей. І вже грибуть, воно пливуть вовсю. А тут раніше ж багато було качок. Вони прям тут сиділи. Де вони всі подівались? Слава з ними. Ого, тут тече вода, да?
Угу.
Ну, качки, мабуть, всі отут ось по цим, по камишам. А ця не може перелетіти десь тут, вивела, мабуть.
А вони що це плавають аж оттуда аж, аж от того, от острова чи що там є.
Казачий остров отой.
Да, да. І оце плавають аж сюди.
Ну, ну, риночок такий. Троє торгує, а то всі так побалакають. Нічого толками нема.
Так, ми вже вдома, поки Коля там сіна перевертав та сапає потрохи на городі, я пішла нарвала зелень та зараз перероблю її на заморозку пущу. Своїм тут займаюся та зараз уже розберуся з зеленню, а там потім буду вже далі робити. Кропу трохи та трохи цибулю. Ну, кріп я весь зрізала по городі і цибулю. Ну, не всю. Так, ну що, перше зараз фасується по пакетам зелень. Стільки в мене ось вийшло кропу, стільки цибульки. І відправляється до морозильнику. Оце я тут не докришила щось. І зараз розфасую по пакетам і в морозильну камеру запихну. Ну, перша є. Начало є, а там буде потрохи отрастати, та буду зрізати, та й <clears throat> цибулю ще потім. Не знаю, може завтра ще зірву. І на, ну, ще десь, мабуть, стільки та й досить мені буде. А, перекришу та заморожу. А кріп буде відростати та буде зрізати та морозити. Бо мені кропу, ну, мабуть, іще два рази по стільки треба на, на зиму і досить. Так, наші качата воно вже які. Гляньте, які самостійні прям. <laughs> Самостійні. Басейн у них тут свій. Ще треба якось по рязку сходити та потрохи давати їм рязки. Отаку водичку підмішувати, щоб вони там плавали, щось дзьобали. М? Які вже. Які смішні. Як шипунята. <laughs> Як шипунята. І те воно світленьке, те більш темніше. Таке. Якби так камеру всунуть, показати вам. О, отак. Бачите, які. Як шипунята. <laughs> Отакі. Ну, залізеш ти купатися чи ні? Я ж хотіла познімати, як заскакує купатися. Вони щось не хочуть купатися. Ні, бігають щось собі, важко лупляться. Ну, запригуй.
Ні. Воно жарко, навіть ті голуби купаються. Голубка воно. А дійшла пищать, оце вони так пищать. А як стоїш біля них, не пищать. А так пищать. Голубка залізла, купається, голуб викупався, голубка купається, та де? Де ж та? Цей воно сидить теж викупаний. А, там одам воно сидить. А ці всі викупувалися. <laughs> Все, бійня в них. Ти що, накупався, що ти трусишся, чи що? Чого ти трусишся? Бійня в них перестала. <clears throat> Цей сидів в кролятнику. Не, гляньте, гляньте, гляньте. Сидів, сидів в кролятнику, випустили його сюди, бо чорний почав обіжати оцю голубку, ганяться, бить її. Кажу, випусти, хай трохи, кажу, його присмирить. Випустили, вони з голубкою як почали, о, тепер той труситься. Почали цілуватися, в них тут таке кохання було. Спорувалися, і він потім заставляв її йти на гніздо. Вона не хоче. Він два дні сидів отам в ящику, надутий, і курликав. Сам сидів в ящику і курликав. Оце угомонилися, все. Поділили вони свою територію, розібралися. Того трошки попустило, і все добре. Мокрі повикупувалися. <laughs> А я наробила квасу. Рецепт квасу є у мене на каналі. Хто хоче, подивіться, як його робити. Я вже багато раз показувала, і дівчата роблять. Такий якийсь ацикорій, темненький геть, такий і темний квас. Ну, якраз такий, як з бочки. Получився такою спінкою, як з бочки. Бо ті рази я робила, він світленький такий був. Я додавала і дві ложки, і все одно з цикорію, і все одно він такий був світленький. А це ось одна ложка і прям такий гарний. У каченят обід. Зелень, яйце і кукурудзяна крупа там. У них обід. <laughs> Їдять. Купатися таки не йдуть. Ну нічого. Вони зараз поїдять, викупаються і ляжуть спати. Все, режим у них. <laughs> А ми поки спека, нічого таке робить. Ой, не будеш, приїхали. Пошукаємо рязки. З відерця хочемо наловить.
Так жаби квакали, перестали квакати. Зараз пошукаємо рязки. Де тут є? Рязка, ну мало щось їй тут.
Мало вони такі.
Пошли туди пройдемо, якщо що, то тут трохи наберемо. Раніше багато було її. А зараз щось і рязки нема. Тут гадючки є. Це я знаю, що тут вони є. Ну, раніше були, коли ми ходили по рязку кожного дня, то ми їх тут бачили, були. Ну, а куди вони тут ділися? Нікуди. О, скільки ось полиня де кролям полинь. Ну, щось тут скільки качок було, нічого нема. Один фазан злетів. Тож тут, тут прямо вся флора і фауна.
Знаєш, може спека, та вони поховались.
Може. Ну нічого нема, ну все одно щось би плавало. А так нічого нема.
Скоріше за все спека, та вони поховались.
Може. Водичка журчить і пташки. Да?
Угу.
А як туди залізти по неї?
Ну ти ж не забирай. О!
І з цієї сторони ось є.
Ну, там мені хуже ловить буде.
Ага. Кинулися, у нас жодного пацака не осталося. Нікіта все повитягував, та Коля швиденько з тюлі зробив. Та відерця наловим. Рязки.
Зараз у нас трошки водичка стече.
Кусок тюлі знайшов.
О. І щоб відро не перекинулось. Бо перекинеться.
Кристина, ти перший раз рязку ловиш?
Да, ми ж ловили вже.
Ловили?
Так? Ну, що ж.
Ой, я як спомню, скільки її перетягала той рязки. Коля на роботі, то з малими на коляску їх і по рязку, то сама оставляю їх гратися, а сама біжу по рязку, мішками тягаю. <clears throat> То на мат...
Ну, тоді ж раніше й було тут наскільки більше.
Та багато було, да? То як Коля дома у нас машини не було, був мотоцикл з коляскою М Т, да?
Да.
<laughs> То такий чих-пих був. <laughs> І ото нагрузим п'ятнадцять туди мішків, <laughs> рязки. <laughs> А він три метри їде, десять штовхає, <laughs> розгружаємо.
Да, захотів їде, захотів не їде.
<laughs> Всю дорогу домой штовхаємо, додому приштовхали мокрі, <laughs> захекані перед воротами вигрузили ту рязку. <laughs> Перед воротами Коля бру, він завівся. <laughs>
Да, мотоцикл мовчу.
Я де кричала: продай його, щоб я його не бачила. Я перелізла сюди. Все заради того, щоб познімати. Та тут в тіньку й не так жарко. І тоненький слой, да?
Угу.
Так підгорни її оттуда.
Яким чином?
Подсакай, подгреби сюди, піді... підбий.
Давай я наловлю, а потом уже будем підгрібати. Бо я сейчас тебя послухаю, підгребу і потом буду по одной знати.
А отут ось. Ні? Не товше.
Головне, що тут рязка є круглий рік.
Угу.
Вона тут не, не відходить. І вода, я не знаю, звідки вона береться, але тут вода не падає, не це вообще. Ну, от дождів оце набирається, потім трохи всихається. І все.
Раніше отут було такий пів метра слой. Вода витікала і якось, мабуть, не так сильно, що її не розносило. Ми отут завжди ловили, і оце все було
Іду помию.
такий слой рязки. І тут постійно на цій рязки гадюки спали. Приходиш, а вони такі метрові. Що, нема? Заглядаєш, нема?
Та ти ж сказала, я вже й заглядати начав.
<laughs> Ні, ну так вони не будуть, вони на рязки раніше були. <clears throat> Поповзло.
А я не знаю, ну таке здорове
Так а ми тут тільки що ходили.
поползло. Фух.
<laughs> Я не бачу.
Я, я ж остановився со страху. Ух, воно й здоровенно.
Ага. Я ж кажу, що вони тут є. І бач, машина тільки що розверталася, і вона повзе.
І ну так через дорогу.
Ну, їх тут багато. Ага, вони плавають. А ну, розкриєш їх.
На, на, іди, іди, іди сюди. Іди сюди, іди. Іди. А, іди, пік-пік. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди.
Де? Ой, казі вкусно. Ой, казі вкусно. Ідіть і ви туди.
Ще одного туди.
Смакота. <laughs>
А ну. Та стой, який ви шустрий. Оп.
Він сам залетів. <laughs> Вони бояться. А ми, казі, а ми, а ми. <laughs> Оця, каже, смакота. Оля. Оця, каже, наша. <laughs> Да? Лафа. Лафа. Басейн. Нічого, потім буде трохи більший басейн. Поки такий. <laughs> Бач, як воно, як в природі вони рязку воно їдять, так вони і тут. Це ж їм такий кайф, да?
Угу.
Розпробували. <laughs> То взагалі в миску залізло. Розігнала всіх. Розігнала. Мабуть, ви підете туди до курей. Красуні. Не дала покайфувати. Отже ще павлін. Їх, мабуть, треба туди до курей перегнати, і хай там з курями ходять, бо вона їм не дає покою.
Так давай переженемо.
Я сьогодні ще хочу піцу зробити. Тісто вже замісила, м'ягеньке таке. Хочу з грибами, ну і з ковбаскою. Мені не додумалася, треба було м'яско розморозити та підсмажити. І була піца з грибами, з м'яском і з ковбаскою. Ну, то вже ладно. Так то і так буде. Тісто вже вимісила. М'ягеньке таке, гарне. І на цих екстра дрожжах, оцих львівських екстра, воно геть на очах. Я ось вимішую, а воно вже піднімається. Таке м'яке, пухке. Гарні, хороші дрожжі. Ці екстра, такі в золотистій. Я показувала вже. Так. Розтягнуть, щоб тяненька була, тяненька. Господи. Язик заплітається цей жари. То дощі погано, то жара погано. І не поймеш. Точно писали замкнутий круг. І так не так, і так не так.
Не вгодиш, да?
Угу. Ой. Що щас, як завжди. У мене такий сиротський тазик ковбаски і сиру, і тіста. Отак. Щоб можна було і в морозилку покласти, така красота. Нікіті воно на тормозок раз, два, та й, та є, та й собі дістав, розморозив в мікрохвильовку. І вперед. Смакота і красота. Так, що я з ковбаскою одразу робити, да?
Мені нравится кукурудза в піці. Смакота. Все. В духовку. Оця з грибами ось така. Велика-велика. Велика піца з грибами і кукурудзою. <laughs> Поки ті дві піци печуться, подивіться, як підійшло тісто. Дивіться, яке гарне. Повна миска підійшла. Хоча який шматок був, ви бачили. І два шматка ж я одірвала, що дві піци зробила. І все підійшло скільки. Так, ось такі перші дві красунечки в мене. Це одна. І ось така друга. Вийшли. Все. Я буду далі продовжувати пекти піци, а вам кажу смачного і всім пока-пока. До наступного відео.